Бажаю здоров'я! Хочу передати привіт та подякувати Анатолія Мальованого за допомогу у придбанні ось цієї плитоноски, яка споряджена підсумками під гранати, підсумками під магазини АК та системою швидкого скидання. Дякую вам! Разом до перемоги!
Це наш Максим, майбутній спецназ. Отримав плитоноску нульцеву охрененної фірми. Made in Turkish. Твоя в путі. Толік Мальований тобі її підігнав. Скажи пару слів.
Дуже дякую.
Толік крутий хлопець, за свої кошти заробляє і купує це хлопцям всякі дуже корисні речі. Давай, носи на здоров'я, нехай вона тебе врятує, не дай Боже, від якогось там чогось. А краще, щоб ти її тільки носив і ніколи вона не отримувала ніяких прильотів. Давай.